Тільки у цьому році 72-й будинок, що на 4-му мікрорайоні, горів уже тричі. Остання пожежа трапилася на початку жовтня. На сходовому майданчику зайнялося сміття. Мешканці викликали рятувальників, втім вогонь вдалося приборкати самотужки. Наразі ж три поверхи з 7 по 9 у кіптяві. Що робити? Комунальники з мешканцями обговорювали у понеділок.
Чорні стелі, чорні стіни, чорні двері. Це не початок страшної історії, яку переповідають діти у 72-му будинку. У такому чорному під'їзді вже півтори тижні живуть мешканці 7-го, 8-го і 9-го поверхів. На минулих вихідних на сходовому майданчику загорілося сміття. Пані Валентині чоловік дозвонився аж у Москву.
Я говорю, что квартира горит, что ли? Не квартира, площадка, тут и пожарная, и огонь уже под самую эту, ну еще что предбанничек отгороженный, ну все, там все черное.
Пакети із сміттям і усілякий мотлох деякі жильці до баків, а їх аж три у дворі стоїть, не доносять, скаржаться люди. Кидають між поверхами біля колишнього сміттєпроводу.
А летом что? Какая вонь, это ужас. Это просто ужас.
Так було, так є, а ось чи буде? Житловики на зібранні пропонували кілька варіантів вирішення цієї проблеми. Перший – невитратний. Люди самі мають дисциплінувати сусідів, які смітять у під'їзді. Другий – за прибирання доведеться платити.
В следующий тариф, когда будем принимать, все-таки я думаю, что есть необходимость для таких вот бывших общежитий вводить в тариф статью «Уборка лестничных клеток», потому что никто их тут убирать не убирал и убирать не будет, к сожалению. Такое у нас есть по домам малосемейкам бывшим и на этом микрорайоне, и на пятом микрорайоне есть, и вот 2.15 через дорогу, и девятый микрорайон весь, все дома, которые там есть.
У цих всіх будинках утворилися смітники у під'їздах. Періодично вони займаються.
Та кожен місяць одна-дві пожежі таких є. Виникає. Або в під'їзді, де мусор, або на цих між поверхами.
72-й будинок по пожежам сміття виявився рекордсменом. Дві тільки за цей рік у різних під'їздах. Інні, яка мешкає на шостому поверсі, цього разу, можна сказати, поталанило.
А в другой раз кто его знает, потому что вот у нас между шестым и пятым такое было постоянно, но сейчас хоть говорят, нельзя коморки эти, но сделали. Но, честно говоря, я рада, что там сделали, кто-то нашелся такой, что сделал эту коморку, и теперь там нет мусора.
Але є на інших.
Ниже этажом все к тому готово. Еще раз подпалить, и еще раз будет та же самая картина. Поэтому в ближайшее время мы там очистим все.
І ремонт на погорілих поверхах зроблять, домовилися на зібранні житловики із мешканцями, але за кошт останніх.
Я за сколько надо, 100-200 гривен. Ну, опять же, это ж надо кому-то собираться, хотя бы трое-четверо человек, понимаете? Я же говорю, я вот двери ставила, я одна ходила, сама по квартирам ходила. Это было что-то, я столько нервов потратила, я столько сил утратила.
Вот эти, которые тут стоят, те все сдадут. Те, которые не хотят, и те, кто это все делает, они даже не приходят.
Збір коштів житлово-управляюча компанія візьме на себе, говорить директор ЖУКа Сергій Єршов.
Стены закопченные, ходить в этом доме страшно, поэтому мы сейчас сделаем смету на ремонт Разнесем по каждой квартире, сколько им заплатить придется за этот ремонт.
Якщо люди за свій кошт ремонтують під'їзди, то потім в них за порядком стежать. Якщо за квартплату, її, по-перше, доведеться забирати з більш потрібних для будинку ремонтів, а це й все одно не оцінять. За місяць чи два у під'їзді все буде, як і було. І житловиками зібрання погодилося.
Если я вложу, да, я буду беречь. А если он не вложит, он так само будет завтра харкать, плевать, кидать.
Перевиховати неможливо, пояснювали люди, бо третину квартир у будинку винаймають квартиранти. Сьогодні вони одні, завтра інші, агресивні, пасивні, байдужі. Тому у більшості постійних жильців спрацьовує принцип «кожен сам за себе». Ще у п'ятницю інженери з техніки безпеки обійшли всі квартири 72-го будинку, провели інструктаж із жильцями, яких застали вдома.